Отже, я вас вітаю, це YouTube Фактів і маємо останні новини з Запоріжжя і Харкова. Сьогодні ці два міста від самого ранку під інтенсивним ударом ворога. Росіяни активно б'ють туди дронами і, власне, зараз ці міста оговтуються від ударів. Власне, підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки, бо коли ви ставите вподобайки, цей контент бачить більша кількість людей і, власне, це як фіксація злочинів росіян проти України. І, власне, переходимо до самих наслідків. Кількість постраждалих у Харкові нині зростає. Росіяни атакували місто від самого ранку, туди запустили щонайменше 6 дронів різних типів, зокрема і вже так звані їхні герані. Місто зараз оговтується, у місті в самому численні руйнування. Основні удари припали на житловий сектор. Зараз там працюють комунальники. Маємо, на жаль, постраждалих, і ця кількість постійно зростає. Власне, ось останні кадри із самого Харкова.
Поранені були, нами вивезено дві людини нашими автівками, дві передані на карети швидкої допомоги. Також триває обстеження будинків прилеглих. Ось є дуже багато людей з гострою реакцією на стрес. Надається вся необхідна допомога. Через пару годин буде розгорнут теплопункт, де буде здійснюватися видача гуманітарної допомоги для забиття вікон. Це тарпулін та брезент. На цей час ще аварійно-рятувальні роботи тривають, ДСНС обстежує, і у нас теж триває огляд прилеглих будинків.
Можна я один зроблю яму тут, двигун? Ага.
Сьогодні, починаючи з 5 години 30 хвилин, місто підверглося повітряним атакам з боку агресора. Атака була здійснена попередньо за допомогою БПЛА типу «Герань» з термобаричною бойовою частиною. Маємо три локації, а саме один – це в Шевченківському районі міста Харкова, де зараз ми знаходимося, два інших у Слобідському. Зазнали руйнувань та пошкоджень багатоквартирні житлові будинки, будівля супермаркету, дитячого садку.
На даний час маємо звернення 27 осіб до лікувальних закладів міста Харкова.
Паралельно в цей час росіяни атакували із Запоріжжя, там вдарили по різним районам міста, і там теж, на жаль, маємо постраждалих. Щонайменше на цю годину вже відомо про більше 15 постраждалих, їм надається допомога, вони у лікарнях. Саме ж місто зараз оговтується від цих ударів, і під прицілом окупантів опинилася теж і цивільна інфраструктура, і соціальна інфраструктура. Відомо, що про пошкодження Запорізького університету, також росіяни били по промисловій зоні, а також по міській забудові, власне, по щільній забудові, де розташовані житлові сектори. Власне, ось пряма мова голови Запорізької ОВА і, власне, самі наслідки ударів.
Наразі є пошкодженими десятки будинків. Також один з корпусів університету, зараз відбувається ліквідація наслідків після ворожих влучань. Горить покрівля і, скоріш за все, декілька поверхів точно доведеться розбирати. Сотні вікон також пошкоджені. Наразі підрозділом ДСНС відбувається ліквідація наслідків пожежі. Після того буде відбуватися забиття вікон і відновлення покрівель. Наразі є 8 госпіталізованих до лікарень, до обласної клінічної лікарні та до лікарні швидкої медичної допомоги, але постраждалих точно більше. Наразі ще йде парамедиками та медиками надання медичної допомоги щодо доставки до лікарні.
Але, до речі, як сьогодні, як і в Харкові, так і в Запоріжжі також постраждали будівлі ТЦК СП. Про це заявили у сухопутних військах. На жаль, маємо постраждалих військовослужбовців, які там працювали. І, до речі, ця атака, це вже за сьогодні ми маємо пошкоджених і два ТЦК, а ще ми пам'ятаємо, що минулого тижня ось був удар по фактично центру Полтави, по місцевому ТЦК. Ну, а вчора ворог атакував Кременчук і атакував Кременчуцький ТЦК, і, власне, там маємо, на жаль, пошкодження, але, на щастя, всі військовослужбовці встигли сховатися в укриття і обійшлося без жертв.
Ну і, власне, ви розумієте, що фактично останнім часом ми зараз маємо за останні 5 днів удари в основному по росіяни намагаються робити по ТЦК. Вже 4 центри комплектування були під атакою, і ми бачимо, що ця хвиля, росіяни намагаються її наростити. Подекуди кажуть, що це начебто росіяни намагаються зірвати нам мобілізацію таким чином і б'ють саме у ці центри, бо розуміють, що там скупчення, бо розуміють, що це мобілізаційний там ресурс. Як ви думаєте, що це відбувається? Це все-таки прицільний удар по центрам комплектування, чи це випадковість? Власне, пишіть, коментуйте. І, власне, ось ще відео постраждалих з фактично будівель ТЦК. Ну і тим часом ще існує інша версія, що окрім того, що росіяни намагаються зірвати мобілізацію, вони фактично створюють, ми пам'ятаємо, що Росія дуже сильна в інформаційній війні, в своїй пропаганді, і фактично б'ючи по ТЦК, вона створює контент, куди приходять ті ж самі українці, ті ж самі боти, лайкають, коментують і начебто увагу починають проклинати всіх, хто служить у так званих військкоматах, і фактично намагаються росіянам допомогти зірвати мобілізацію в Україні. Водночас я напередодні спілкувався в Києві з працівниками ТЦК, і вони, до речі, говорять, що насправді їм образливо, коли говорять, що в ТЦК і розділяють військовослужбовці і працівники в ТЦК, це фактично працюють, це військовозобов'язані люди. По-друге, для них дивно, що коли в країні вже 4 роки повномасштабне вторгнення, окрім мобілізації, іншого виходу немає. І, на жаль, ці військкомати, вони мають робити роботу, бо в нас іншого органу цього немає. Вони визнають, що бувають помилки, але їм дуже дивно, коли українці радіють від ударів по їхнім будівлям, по центрам комплектування. Власне, ось пряма мова.
Суспільство у нас, коли військовослужбовець в окопі на фронті, сприймає їх як сонечки. Коли він уже стикається в процесі мобілізаційних з даним військовослужбовцем, ми неоднократно чуємо і образи, і погрози, і, звичайно, це не популяризує ні службу в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, ні взагалі подальше ставлення таких військовослужбовців до громадян, яких вони захищали із зброєю. Це і був добровільний вибір. Тому хочеться, звичайно, щоб наші громадяни не споживали це ІПСО і все-таки розуміли, що мобілізація, хоч процес і не популярний, але жодна країна не може, скажімо так, вести таку широкомасштабну війну без мобілізаційних процесів, без поповнення війська.
Ну і, до речі, пам'ятаєте, кілька місяців тому головнокомандувач Сирський дав вказівку, аби перевірити всі ТЦК, хто там працює, хто там служить, мовляв, хто не був на фронті, того негайно відправити. Це теж трішки звучить дивно, бо більшість людей у цих центрах комплектування – це люди, які по-старому, скажімо так, обмежено придатні, або реально ті, хто вже побував на фронті і повернувся, і має обмежену придатність, і вони зараз виконують там свої обов'язки, несуть там свою службу.
Дуже багато зараз військовослужбовців, які входять до складу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, це є відповідно хлопці, які повернулися із зони ведення бойових дій, тому що в ТЦК апріорі не можуть служити громадяни, придатні до військової служби. Це стан здоров'я, скажімо так, придатні до служби в тилових частинах забезпечення. Тобто це або громадяни, які мобілізувалися з нуля і по стану здоров'я не можуть бути направлені у відповідні бойові підрозділи, але питома вага – це вже дійсно хлопці, які повернулися з ротації, які були в зоні ведення бойових дій, які отримали поранення і вже після проходження військово-лікарської комісії повторної визнані непридатними саме до ведення бойових дій. Тому я хочу наголосити, акцентувати суспільство на тому, що коли ми чуємо якісь образи в бік ТЦК, да, це в першу чергу ті люди, які повернулися із зони ведення бойових дій.
Питання, кого саме Сирський планував відправити на фронт, для мене під питанням, тому що якщо люди там обмежено придатні, то на фронт кого відправляють? Як ви думаєте, що це була піар-акція головнокомандувача? Бо всі розуміють, що на темі ТЦК всі намагаються хайпувати. На жаль, у суспільстві останні 2 роки існує певний негатив, і певний негатив допоміг це клеймо на ТЦК повісити і російський ПСО, на що ми ведемося. Як ви думаєте, насправді от зараз кампанія це проти ТЦК і що далі буде?